Компанія «Автотранс» разом з італійськими партнерами з компанії «Автогаз Італія» продовжує впроваджувати в Україні інновації світового рівня у сфері газобалонного обладнання. Спільна робота між двома компаніями триває вже більше 2 років. Результат цього – ряд проєктів, які можна сміливо назвати знаковими для українського ринку.
З компанією «Автотранс» ми знайшли глибоку співпрацю як із комерційної точки зору, так і з технічної. Йде постійний обмін інформацією між нашими компаніями, постійне зростання продаж, постійний взаємообмін технікою, що дає змогу удосконалювати нашу продукцію.
Більше року компанії працювали над переобладнанням у двопаливний режим роботи три сідельні тягачі DAF Євро-3, МАН Євро-3, Мерседес Євро-3. Зараз вони успішно експлуатуються та демонструють високі показники економії. А нині українські та італійські експерти взялися за сільськогосподарську техніку.
На сегодняшний день у нас происходит очередной этап, это установка газодизеля, это касается сельхозпроизводителей, вообще, в принципе, всех двигателей внутреннего сгорания с дизельным топливом. На сегодняшний день мы первые в Украине установили оборудование совместно с нашими друзьями-итальянцами на трактор. И он начал проходить свои испытания. Первые испытания, которые он прошел, они дают положительные результаты. Мы хотим поделиться со всеми, к чему мы дошли.
Партнером проєкту виступив агрохолдинг «Астарта Київ», який надав для переобладнання трактор «Фендт». Внаслідок цього вдалося досягнути заміщення дизельного пального скрапленим газом на рівні 20%.
Якщо ви будете вдома економити в рік тисяч 15-20, ви на це підете. Так само і ми, як то кажуть, первопроходці, вирішили попробувати переобладнати трактор на газодизельне обладнання. То що, ну, це в першу чергу це економія коштів.
Відтепер на одному тракторі фірма буде економити до 90 тисяч гривень, а в агрофірмі імені Довженка таких 30 одиниць. Подібне переобладнання, кажуть експерти, не несе технічних ризиків та не змінює кардинально будову двигуна. Тобто транспорт може працювати і лише на дизельному паливі, і в двопаливному режимі. Компанія «Автогаз Італія» накопичила значний досвід з переобладнання сільськогосподарської техніки у різних країнах світу. Нині італійські експерти шукають нові сектори його впровадження.
Sì, abbiamo molti
В аграрному секторі це трактори, а також є проєкт, над яким ми працюємо півроку. Це річні суда, які транспортують вантажі, які працюють на дизельних двигунах. У вересні тестовий такий, у Венеції буде тестуватися. Результати, які ми отримуємо, ми хочемо впровадити і в Україні.
Третій за ліком всеукраїнський семінар для установників газобалонного обладнання зібрав представників 17 міст України, у яких викликають жвавий інтерес новинки італійського ринку. Закордонні технології у цій сфері приваблюють вітчизняних спеціалістів у першу чергу своєю надійністю та технологічною довершеністю.